Те, що ти святкуєш чотирнадцяте лютого, почалося не з квітів і цукерок. Все набагато дикше.
У давньому Римі лютий був місяцем Луперкалій. Це були ритуали родючості, багато хаосу, ніякої романтики.
Це було надто дико, тому церква вирішила замінити язичницький хаос на щось більш святе.
Святий Валентин таємно вінчав закоханих, коли шлюби були під забороною імператора. За це він заплатив життям.
Так з'явилася легенда, яка з часом перетворилася на найромантичніше свято планети.
У середньовіччі в Італії вірили: саме чотирнадцятого лютого птахи обирають пару. Люди вирішили: ми не гірші.
А в Україні про Валентина тоді й не чули. Кохали сильно, щиро, але без листівок і розпродажів у магазинах. Сьогодні в Італії San Valentino – свято суворо для пар. Друзям валентинки не дарують. Або любов, або просто піца.
А у нас навпаки, ми вітаємо всіх – мам, подруг, колег, бо любові багато не буває, правда ж?
В Італії навіть слова мають кордони. Сплутаєш фрази, і твоя історія піде зовсім в інший бік.
Традиції можуть бути різними, але серце всюди стукає однаково, особливо коли вчиш мову серця.
Підписуйся на MultiLangSmile.
Розумій почуття кожною мовою.